Вітаю всіх! Наближається граничний термін подання звітності з податку на прибуток та єдиного податку за 2022 рік, який є першим звітним періодом для розрахунку мінімального податкового зобов'язання. Тому сьогодні ми детально зупинимося на особливостях визначення загального мінімального податкового зобов'язання юридичними особами та його відображення в деклараціях. Отже, почну з визначень. Мінімальне податкове зобов'язання, або скорочено МПЗ – це мінімальна величина податкового зобов'язання зі сплати податків, пов'язаних з виробництвом та реалізацією власної сільськогосподарської продукції та або з власністю або користуванням, орендою, суборендою, емфітевзисом, постійним користуванням земельними ділянками, віднесеними до сільськогосподарських угідь. Загальне мінімальне податкове зобов'язання – це сума мінімальних податкових зобов'язань, визначених щодо кожної із земельних ділянок, право користування якими належить юридичній особі. Позитивне значення різниці між сумою загального мінімального податкового зобов'язання та загальною сумою сплачених податків, зборів, платежів та витрат на оренду земельних ділянок, далі просто я буду казати податків, є частиною зобов'язань з податку на прибуток підприємств або єдиного податку, в залежності, на якій системі оподаткування перебуває платник. Тобто МПЗ – це мінімальний розмір податків, що має сплатити підприємство, яке володіє чи користується сільгоспугіддями. Якщо за результатами року юридичною особою сплачено податків менше, ніж мінімальне податкове зобов'язання, то у такому випадку підприємству необхідно доплатити в бюджет різницю між МПЗ та сумою таких податків. Якщо підприємство за рік сплатило податків більше, ніж розмір МПЗ, то у такому випадку платити в бюджет нічого не потрібно. Податки, сплачені понад суми МПЗ, не повертаються. Визначення мінімального податкового зобов'язання залежить від того, чи проведена чи ні нормативна грошова оцінка земельної ділянки. Так, мінімальне податкове зобов'язання щодо земельної ділянки, нормативна грошова оцінка якої проведена, розраховується наступним чином. Нормативну грошову оцінку відповідної земельної ділянки з урахуванням коефіцієнта індексації потрібно помножити на встановлений законодавством коефіцієнт та помножити на кількість календарних місяців, протягом яких земельна ділянка перебувала у власності, оренді, користуванні або користуванні на інших умовах, та поділити на 12. У разі, якщо нормативна грошова оцінка земельної ділянки не проведена, мінімальне податкове зобов'язання розраховується наступним чином.
Нормативну грошову оцінку 1 гектара ріллі по області з урахуванням коефіцієнта індексації потрібно помножити на площу земельної ділянки у гектарах, помножити на встановлений законодавством коефіцієнт та помножити на кількість календарних місяців, протягом якого земельна ділянка перебувала у власності, оренді, користуванні, та поділити на 12. Звертаю вашу увагу, що у 2022 і в 2023 роках при розрахунку МПЗ для юридичних осіб діє пільговий коефіцієнт 0,04 або 4% від нормативно-грошової оцінки. У наступних роках такий коефіцієнт становитиме 0,05. Важливо відмітити, що мінімальне податкове зобов'язання визначається за період володіння чи користування земельною ділянкою, який припадає на відповідний звітний рік. У разі передачі земельних ділянок в оренду, суборенду, емфітевзис, інше користування, мінімальне податкове зобов'язання визначається для орендарів, користувачів на інших умовах таких земельних ділянок. У разі переходу права власності або права користування, у тому числі оренди, емфітевзису, суборенди на земельну ділянку від одного власника-користувача до іншого протягом календарного року та за умови державної реєстрації такого права, мінімальне податкове зобов'язання визначається для попереднього власника за період з 1 січня такого календарного року до початку місяця, в якому припинилося право власності або користування на таку земельну ділянку. А для нового власника або орендаря, починаючи з місяця, в якому він набув право власності або право користування, та враховується у складі загального мінімального податкового зобов'язання кожного з таких власників або землекористувачів. Звертаю вашу увагу, що у разі відсутності державної реєстрації переходу права власності або права користування від одного власника-користувача до іншого протягом календарного року, мінімальне податкове зобов'язання щодо такої земельної ділянки визначається для попереднього власника, орендаря або користувача на загальних підставах за весь звітний рік. Визначення суми, на яку зменшується загальне МПЗ для платників податку на прибуток та єдиного податку третьої групи, залежить від того, яка у платника частка сільськогосподарського товаровиробництва за звітний рік. Нагадаю, що частка сільськогосподарського товаровиробництва – це питома вага доходу, отриманого від реалізації сільськогосподарської продукції власного виробництва та продуктів її переробки у загальній сумі доходу платника.
Повний перелік сплачених податків, зборів, платежів та витрат на оренду земельних ділянок, які враховуються для зменшення загального МПЗ, для платників податку на прибуток наведено у пункті 141.9 статті 141 Кодексу, для платників єдиного податку у статті 297 прим. 1 Кодексу. Для платника, у якого частка сільськогосподарського товаровиробництва за звітний рік дорівнює або перевищує 75%, різниця обчислюється шляхом віднімання від загального МПЗ суми сплачених протягом звітного року податків згідно переліку, наведеного у підпункті 141.9.2 пункту 141.9 статті 141 Кодексу. Зауважу, що це для платників податку на прибуток. Або у пункті 297 прим. 1 3 статті 297 прим. 1 Кодексу, це для платників єдиного податку третьої групи. Для платників податків, у якого частка сільськогосподарського товаровиробництва за звітний рік становить менше 75%, різниця обчислюється шляхом віднімання від загального МПЗ суми сплачених протягом звітного року податків згідно переліку, наведеного у підпункті 141.9.3 пункту 141.9 статті 141 Кодексу, це для платників податку на прибуток, або пункту 297 прим. 1 4 статті 297 прим. 1 Кодексу, це для платників єдиного податку третьої групи. Звертаю увагу, що у сумі сплачених податків не враховуються помилково та або надміру сплачені податки у звітному році. Єдиний виняток: при розрахунку МПЗ за 2022 рік дозволяється врахувати сплату у 2021 році податків в рахунок погашення податкових зобов'язань 2022 року. Цей виняток діє лише один рік, відповідно до пункту 66 перехідних положень Кодексу. При позитивному значенні різниці між сумою загального мінімального податкового зобов'язання та загальною сумою сплачених податків підприємство зобов'язано збільшити визначену в податковій декларації суму податку на прибуток або єдиного податку третьої групи на суму такого позитивного значення та сплатити вже збільшену суму податку до бюджету по по загальним термінам сплати для річного декларування. У разі визначення платником податку на прибуток від'ємного значення об'єкта оподаткування у звітному році, позитивна різниця між сумою загального мінімального податкового зобов'язання та загальною сумою сплачених податків також підлягає сплаті до бюджету в порядку та строки, визначені для сплати податку на прибуток підприємств. Але зверніть увагу, сума податку у частині позитивного значення такої різниці вже не буде враховуватися у загальній сумі сплачених податків у наступному податковому звітному році. Також хочу звернути вашу увагу на те, що останніми змінами тимчасово за 2022 та 2023 податкові роки не нараховується та не сплачується загальне мінімальне податкове зобов'язання за земельні ділянки, що розташовані на територіях, на яких велися бойові дії, або тимчасово окупованих збройними формуваннями Російської Федерації, та за земельні ділянки, визначені обласними військовими адміністраціями як засмічені вибухонебезпечними предметами. Далі щодо декларування. Вже внесено зміни до форми податкової декларації з податку на прибуток. У заголовній частині декларації передбачено окрему особливу відмітку платника податку, що визначає податок на прибуток у вигляді мінімального податкового зобов'язання. Сама декларація доповнена новим рядком 062 МПЗ «Податок на прибуток у вигляді мінімального податкового зобов'язання» та відповідно новими додатками МПЗ, в яких платниками здійснюватиметься розрахунок загального мінімального податкового зобов'язання, також різниці між сумою такого зобов'язання та загальною сумою сплачених податків. Детальніше заповнення додатку МПЗЗ до рядка 02 МПЗ3 додатка МПЗ ви можете побачити на слайді. У додатку МПЗ до рядка 062 МПЗ податкової декларації з податку на прибуток підприємств зазначаються: у рядку 01 частка сільськогосподарського товаровиробництва за звітний рік розрахована відповідно до підпункту 114.1 262 пункту 14.1 статті 14 Кодексу. У рядку 02 загальне мінімальне зобов'язання, яке перенесено з додатку МПЗ-З. У рядку 03 загальна сума сплачених платником податку сплачених платником податків та визначених витрат на оренду земельних ділянок протягом податкового звітного року, яке визначається з урахуванням особливостей, встановлених під пунктами 141.9.2 та 141.9.3 пункту 141.9 статті 141 Кодексу. У рядку 04 зазначається різниця між сумою загального мінімального податкового зобов'язання та загальною сумою сплачених податків, зборів, платежів та витрат на оренду земельних ділянок. У разі позитивного значення цей показник переноситься до рядка 06.2 МПЗ податкової декларації з податку на прибуток. Обов'язково у клітинці «Наявність додатка МПЗ З» проставляється позначка плюс. Далі щодо обрахунку МПЗ для платників єдиного податку третьої групи юридичних осіб. Платники єдиного податку третьої групи зі ставкою 3 або 5%, у яких виникає обов'язок визначити мінімальне податкове зобов'язання, вперше подають податкову звітність за 2022 рік за новою формою, затвердженою наказом Міністерства фінансів України від 24.11.22 року номер 394 із змінами, які були внесені наказом Міністерства фінансів від 15.12.22 року номер 438. Звітність подається з додатком 3 розрахунок загального МПЗ за податковий звітний рік. Граничний термін подання 9 лютого 2023 року. Платники єдиного податку третьої групи на період дії воєнного надзвичайного стану в Україні, у яких виникає обов'язок визначити мінімальне податкове зобов'язання, подають податкову звітність за грудень 2022 року за формою, затвердженою наказом Міністерства фінансів України від 24 квітня 2022 року номер 124. Звітність подається з додатком 1 розрахунок загального МПЗ за податковий звітний рік. Граничний термін подання для таких платників у терміни, встановлені для квартального звітного періоду, також 9 лютого 2023 року. Розрахунок загального мінімального податкового зобов'язання здійснюється аналогічно, як і для платників податку на прибуток. Визначення суми сплачених податків і зборів, на яку зменшується МПЗ, для єдинників третьої групи також залежить від частки сільськогосподарського товаровиробництва за звітний рік, про яку вже йшлося вище.
Особливості визначення загального мінімального податкового зобов'язання платників єдиного податку четвертої групи встановлено статтею 297 прим. 1 Податкового кодексу України. Пунктом 297 прим. 1.1 статті 297 прим. 1 ПКУ визначено, що платники єдиного податку, власники, орендарі, користувачі на інших умовах, в тому числі на умовах емфітевзису, земельних ділянок, віднесених до сільськогосподарських угідь, зобов'язані подавати додаток з розрахунком загального мінімального податкового зобов'язання у складі податкової декларації за податковий звітний рік. Зауважу, що нова форма декларації платника єдиного податку четвертої групи затверджена наказом Міністерства фінансів України від 24 листопада 2022 року номер 394 і внесені зміни були до неї наказом Міністерства фінансів України від 15 грудня 2022 року номер 438. Отже, платникам єдиного податку четвертої групи потрібно не пізніше 20 лютого у складі податкової декларації платника єдиного податку четвертої групи на 2023 рік подати додаток 3 з розрахунком загального мінімального податкового зобов'язання за 2022 рік. Для платників єдиного податку четвертої групи загальне МПЗ обраховується аналогічно і за такими же формулами, як і для платників, які перебувають на загальній системі оподаткування. При визначенні суми, на яку зменшується загальна МПЗ для платників єдиного податку четвертої групи, до суми сплачених податків, зборів платежів та витрат на оренду земельних ділянок включаємо платежі з переліку, наведеного у пункті 297 прим. 1 5 статті 297 прим. 1 Податкового кодексу. При позитивному значенні різниці між сумою загального мінімального податкового зобов'язання та загальною сумою сплачених податків, зборів платежів та витрат на оренду земельних ділянок, платник зобов'язаний збільшити визначену в податковій декларації за наступний за звітним податковий рік суму єдиного податку, що підлягає сплаті до бюджету, на суму такого позитивного значення. Тобто позитивне значення різниці з рядка 0,4 додатку 3 переносимо до рядка 0,4 розрахункової частини декларації єдиного податку четвертої групи. Також хочу зауважити, що сума такого збільшення розподіляється між відповідними місцевими бюджетами та перераховується пропорційно частці площ земельних ділянок, розташованих на території відповідної територіальної громади у загальній площі таких земельних ділянок, власником або користувачем яких є платник податку.
На цьому все. Дякую за увагу. Дякую, що ви з нами. До зустрічі!